Виконуємо номер дев'ятсот чотирнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. З двох міст одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси. Швидкість першого сорок вісім кілометрів за годину, а другого п'ятдесят два кілометри за годину. Перший автобус проїхав до зустрічі сто дев'яносто два кілометри. Скільки кілометрів проїхав до зустрічі другий автобус і яка відстань між містами? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки годин їхав до зустрічі перший автобус. Нам відомо, що він проїхав сто дев'яносто два кілометри і його швидкість сорок вісім кілометрів за годину. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Тому сто дев'яносто два поділимо на сорок вісім. Це буде чотири. чотири години. І пояснюємо. Їхав до зустрічі перший автобус. Знайдемо, скільки кілометрів проїхав до зустрічі другий автобус. Вони виїхали одночасно назустріч один одному. Відповідно, другий їхав також чотири години, його швидкість була п'ятдесят два кілометри за годину. п'ятдесят два множимо на чотири. Маємо двісті вісім кілометрів. І пояснюємо, проїхав до зустрічі другий автобус. Ну, а тепер можемо дати відповідь на основне питання, яка відстань між містами. Для цього двісті вісім, це проїхав до зустрічі другий автобус, додамо сто дев'яносто два, який проїхав перший автобус. двісті вісім додати сто дев'яносто два, маємо чотириста кілометрів. І пояснюємо відстань між містами. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки кілометрів проїхав до зустрічі другий автобус. Тому записуємо двісті вісім кілометрів. І яка відстань між містами? чотириста кілометрів.
Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів проїхав до зустрічі другий автобус і яка відстань між містами, якщо з двох міст одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси. Швидкість першого сорок вісім кілометрів за годину, а другого п'ятдесят два кілометри за годину. Перший автобус проїхав до зустрічі сто дев'яносто два кілометри. Номер дев'ятсот чотирнадцять виконано.